Ми вирішили, що моніторити ми будемо 8 областей України. Чому 8 областей? Бо це є третина України. І якраз третина України зможе показати ту картину для виборки і зможе показати ті тенденції, які відбуваються в сфері державних закупівель на всеукраїнському рівні. Ми моніторили загалом 98 органів місцевої влади. Це районні державні адміністрації та органи місцевого самоврядування. Моніторили закупівлі, які вони здійснювали під час оздоровлення дітей. Там так само було дуже багато порушень, ми про це так само розкажемо. Закупівлі, які здійснюються на потреби органів влади, та закупівлі в такій галузі, як підпорогові закупівлі. Обсяг фінансування, який ми помоніторили, складає 550 мільйонів гривень. Факти, які ми побачили в восьми областях, свідчать про те, що не менше третини цих коштів, їхнє використання свідчить про певні сумнівні, скажімо так, викликають певні сумніви. Чому? Тому що частина товарів та послуг закуповувалися за завищеними цінами, частина товарів та торгів відбувалася в неконкурентних умовах.